двадцять восьме червня, День Конституції України. Конституція – це фундамент державності, на якому строять стіни, тобто закони, які не суперечать Конституції або не виходять за рамки фундаменту. Якщо ж вони виходять за рамки фундаменту, це незаконна постройка або неконституційні закони. Але наші архітектори, тобто депутати, вони ж мають по два-три паспорта, і вирішили поставити стіну поза фундаментом. Тобто порушуючи цим самим статтю четверту про єдине громадянство. Але їм все одно. Ну, подивимось, як поведе себе головний архітектор. Чи підпише. Ну, докладніше міг би об'яснити якийсь е, юрист, наприклад, Сергій Гула. Але він десь пропав. Не знаєте де? Коли він повернеться? Странно, да? Ну, нічого. Прийдуть другі архітектори, надіюсь, хоча б приблизно розумні, що будуть знати, що не можна строїти поза фундаментом стіни, бо та стіна е, просяде і може розвалитися держава, е, будинок, який строївся. Так що, коли будете голосувати, як казав один одіозний майбутній президент, тоді ще кандидат у президенти, думай те. <laughs> Давно хотів це сказати.